Сьогодні граємо в станцію Сайхате, хорор про міцну чоловічу дружбу. Майте на увазі, я вас попередила. Ну, наскільки кажуть. Починаємо. Музика так класна на початку була. Увага! Ця праця містить елементи фізичного та психічного насильства, кровопролиття, деякі неприємні звукові ефекти, легкі <laughs> вираження блювоти, виправдання вбивств та злочинних дій, а також відсутність естетичних норм. Якщо ви схильні плутати вигадку з реальністю, маєте нестабільний психічний стан або чуткі до схожих ігор, наполегливо рекомендую втриматися від гри. Ця праця є видуманою, вона не має ніякого відношення до реальних людей чи організацій. Також у нас немає наміру сприяти злочинам чи антисоціальним діям. Ми не несемо відповідальність за будь-які проблеми, виникші в результаті гри. Будь ласка, грайте на свій страх і ризик. Погнали. Це місце – кінець світу. Прикольна мальовка. Куди б не вів наш шлях, давай йти разом, незважаючи ні на що. Десь ми в потязі. Ага. Це, я так розумію, ми. Ось і останній потяг. Кінець чергового дня, наповнений нескінченною купою праці. Прокинутись, піти на роботу, доповзти додому – це все моє життя. Мій менеджер знову був незадоволений мною. Я втомився бути таким некомпетентним. Відчуття, наче на мене тисне цілий світ. Я стомлений, не в силі тримати очі відкритими. Мені потрібно поспати, хоча б трохи. Оголошення про прибуття точно змусить мене прокинутись. Це для людей, які сплять в метро. Станція Сахайте. А, Сайхате. А я читаю Сахайте, да? Прикольно. А, нічого собі, нам ще ходить дають? А Кінаші Хару. Що? Невже я пропустив свою зупинку? У вагоні панує повна тиша. Напевно, я прибув на кінцеву станцію. Дідько, мені завтра рано на роботу. Доведеться скористуватися послугами таксі. Ех, що за вдача. В будь-якому випадку треба йти звідси. Так, стрілки, стрілки пересування, взаємодія не з... І це на X. Контрол історія. Z X і на стрілки пересування. Окей. А на В S D не можна, тільки на стрілки. Окей, добре. Я вже забула, на що взаємодія. Ага. Велика сумка Барель, вона моя. Стійте, я не пам'ятаю, щоб брав її сьогодні на роботу, як дивно. Не знаю, він з нею їхав спочатку самого. Я подивився всередину про всяк випадок.
Отримано. Хустинка з білою квіткою. Дуже мило. Це та сама хустинка. А я думав, що загубив її. Але вона була тут увесь цей час. Яка ж була назва у цієї квітки? Останній раз, коли я розмовляв з нею, був декілька років тому. З квіткою? Мені ода. Здалося, наче я щось почув. Так. Ще раз, а на Ікс що я роблю? А-а-а. Хару Акінаші, розробка проду... відділ розробка продукції, стать чоловік, дата народження дванадцять дванадцять дев'ятнадцять ікс ікс, ТОВ Павахара. Добре. Предмети. Ой, предмети. Хустинка з білою квіткою, смартфон. Стара модель, три покоління тому, батарея розрядилася. Ця хустинка була подарована. Прикольно. Так, не можна, не можна. Окей. На Ікс виходимо, збереження, вийти. Окей. Добре, йдемо поки далі. Кнопка СОС. Нажимаємо. Кнопка екстреної зупинки. Натиснути у разі екстреної ситуації. Натиснути на неї. Давайте поки не будемо тиснути, ми ще не все подивились. Двері ведуть до іншого вагону, але вони не відчиняються. На іншій стороні вікна висять штори, які не дають нічого побачити. Ну, оце екстрена кнопка зупинки, ми вже, по суті, стоїмо. М-м-м. Зовні нічого не видно, нічого, крім нескінченної темряви. Супер. Записка. Не йди назовні. Хтось такий вічливий. Постер із романтичного фільму. Не особливо зацікавлений у цьому. Іншими словами, не хочу це навіть дивитись. Як скажеш, не знаю. Так, тут нічого не можна поклацати. Я просто хочу прямо все-все поклацати. Двері не ворухнуться. Двері не ворухнуться, навіть якщо потягнути вручну. Що, вони не відчиняються? На дверях щось типу годинника. Чи був він тут раніше? Думаю, краще пошукати водія. Ага, це все двері, просто їх не видно, окей. Тут у нас ось якісь зірочки. На підлозі є тінь, можливо, щось прикріплено до стелі. Що це може бути? Ні, я не в змозі дотягнутися.
М, добре. Водія, по ідеї, водій отут. Дайте зайти в оцей прохід. Дякую. Які звуки? Чекайте, ми не нажали кнопку. Ммм, тут нікого немає. Можливо, мені слід трохи озирнутися. Вогнегасник виглядає доволі важким. І ми можемо назад повернутися? Я просто не знаю, що ця кнопка робить, і я не хочу зарані її нажимати, бо я хочу все подивитись. Так, окей, добре, вертаємось, поки нічого все одно не стається. Водія і так немає, ця кнопка СОС, що вона нам дасть? Інструкція для лінії п'ять іксів. Якщо увімкнено аварійний, перепустка для його... А, перепустка для його розблокування знаходиться в. Дуже корисно, дякую. Це радіостанція, можливо, звідси можна зв'язатися з офісом залізничної компанії. Як цим користуватися? Те саме питання. Так, тут можна вийти? Вхід для персоналу. Двері взагалі не рухаються, коли я смикаю за ручку. Цікаво. У щілині механізму, здається, щось знаходиться. Дуже темно, нічого не побачити. Якби ж в мене було щось. Чим можна було б посвітити? Виділили нам посвітити і підмигують. Так, а вогнегасник ми вже чіпали. Тільки не підлагуй. Будь ласка, так же ж добре все було. Маленька скрипка з написом «Тільки для персоналу». А, <laughs> маленька скринька з написом «Тільки для персоналу». Зачинено і неможливо відчинити. Поруч є отвір для ключ-карти. Так, сідаємо на місце водія. Не можна. Ага, на місці водія нікого немає. Цікаво. Почекайте, в цей час потяги працюють на автопілоті, чи не так? Виходить, що я застряг тут до самого ранку? Ну ні, мені ж завтра на роботу. В найгіршому випадку мені доведеться тут спати та чекати першого потяга додому. Що це було? Відчуття, наче щось змінилося. Можливо, мені варто піти подивитися. Дуже цікаво. Угу. Е, зараз я нажму на кнопку, <laughs> і потім ми побалакаємо. Е, екс... Так. У цьому більше немає потреби. Ну все, ми це зробили, я не знаю, чому я так довго відтягувала. Тепер ми можемо поговорити з... Хто б це не був. Хрр.
Так щодо цього, я вам пишу на пошту. М? Три рази вас почіпали. А, сенпай? Йой, що ти тут робиш? Коли я раніше оглядав вагон, потяг був порожній. Це ви, так? Ви насправді тут? Ви тут? Давно не бачились, сенпай. Давно не бачились, Тацунамі. А чому ми такі якісь незадоволені трошки? <laughs> Тацунамі Шіон, мій колишній друг та колега по роботі. Колишній? Не дивлячись на те, що ми одного віку, а він прийшов до компанії тільки на кілька місяців пізніше, ніж я. Ага. У нього є диплом магістра, він розумний, веселий, дбайливий та добре працює. Ага. Он воно як. Він моя повна протилежність. Він ставиться до мене з великою повагою, але це все просто шоу. Ага. Десь глибоко всередині він, думаю, зверхньо дивиться на мене та мою некомпетентність. Просто дивлячись на нього, в мене з'являються саме такі думки. Деякий час я тримався подалі від нього, але я ніколи не очікував, я ніколи не очікував побачити його ще й в такій ситуації. Спочатку ми товаришували, оскільки були однолітками, але так, дружба – це важко. Коли я з ним, то відчуваю себе нікчемним. Я не хотів мати з ним нічого спільного, але... Гадаю, я проспав чи не так? Ви також пропустили свою зупинку? Так, я хочу вийти звідси, але двері не відчиняються, а водія немає. Тому я збирався спати сьогодні тут. О, правда? Оце так не пощастило. М-м, можливо, якщо Тацунамі такий крутий, він нас витягне якось. Насправді, в мене ще є робота, яку треба зробити. Я хотів закінчити вдома. Ти працюєш понаднормово та береш роботу додому? Чи це не занадто? А, але я роблю презентацію для нового проєкту. Чому ж так лагає? Я ж налаштувала. Так, окей, повертаємось. Куди? Контрол? Бо так. Так, що тут у нас було? Ага. Це важка праця, але також доволі цікава. Я нічого подібного не робив. А, я знаю. Може, подзвонимо до залізничної компанії?
А у нас є номер? Тацунамі дістав телефон з кишені своїх доглянутих штанів. Як скажете. Ммм, батарея сіла, якось дивно. У нас теж сіла. Ми вже дивились. Я впевнений, що мій телефон був заряджений, коли я сів на потяг. А, але, можливо, сенпай вже зв'язувався з ним? <laughs> Я не подумав про це, звісно, я зв'язувався. Ну, ми просто не встигли ще про це подумати. Давайте я не подумав про це. Ні, ні, я не зв'язувався. Ваш мобільний теж не працює? М-м, дай мені хвильку подивитися. Я намацав в кармані свій телефон та витягнув його. Екран залишався чорним, не дивлячись на те, скільки разів я натискав на нього. А, мій теж не працює. Що поробиш? О, сенпай! Ви, як завжди, неперевершені. Якось це з нічого було трохи. Знайшов, що сказати. У потязі повинна бути рація. Давайте спробуємо зв'язатися через неї. Добре, ну звісно. Ніяково, як я й очікував. Ми так давно не спілкувалися, що мені важко знаходитись біля нього. Дідько, я просто хочу потрапити додому. У потязі повинна бути рація. Давай сп... Давайте спробуємо зв'язатися через неї. Пу-пу-пу. Рація, так? По ідеї, ось ця рація. Це радіостанція, можливо, звідси можна зв'язатися з, во... з офісом залізничної компанії. Окей. Що ж, написано натисніть нуль, щоб зв'язатися зі штабом. М-м, не виходьте назовні. Не смійте, ні в якому разі не виходьте. А нам папірець у вагоні казав. Таке вже. Ні в якому разі. Окей. Дзвінок раптово перервався. Що це взагалі було? Сталося щось жахливе? М-м, це якось хвилююче, тут немає зв'язку. Якщо ми не можемо зв'язатися з кимось, то немає сенсу залишатися тут. Щось точно трапилось. Але поки що слід зрозуміти, як звідси вибрати. М-м- Але нам не варто йти назовні. Нам так сказали, я впевнений. А, я не впевнений, що це безпечно. А що, якщо ми просто залишимось тут та почекаємо? Я теж так думаю, сенпай, але зараз нам треба зрозуміти, що відбувається. Якщо ми не знаємо, що відбувається, то не можемо прийняти правильне рішення. Тож, нам потрібно хоча б зрозуміти, де ми знаходимось.
М- Добре, так. Тацунамі і справді спокійний та зібраний, він вміє тверезо оцінювати ситуацію. Ех, він ідеальний. Окей. Ні, Хару, зупинись. Ти будеш почуватися тільки гірше, якщо порівнювати. Що ж тоді? Давай спочатку подивимося, що тут є. Добре, сенпай. А. Мені подобається, як він просто зникає. Подивимося, що тут є. Ми вже просто все подивилися. Що нам по другому кругу? Ага. Думаю, ми зможемо дістати це вдвох. Можливо, але як? Дуже високо. Хтось комусь на плечі вилізе. Що ж... <laughs> Чекайте. Що ж ми будемо робити? Е, стрибнути, ніяких шансів на успіх, залізти на плечі, можливо, вийде досягнути. Ви спитали, я сказала. Можливо, я зможу дістати, якщо залізу тобі на плечі. А чому ми залізаємо на плечі? Чому не нам на плечі? Що? Серйозно? Просто шуткую. Насправді я не проти. Ось застрибуйте на мене. А ти впевнений у цьому? Так, сенпай, <laughs> давайте. Все ж таки я вищий за вас. А. Ну окей, якщо він вищий, то це має сенс. Добре. Вибач, якщо що. Знявши своє взуття, я заліз на спину Тацунамі, щоб досягнути до стелі. Фух, я дістав Тацунамі. Сподіваюся, твоя спина в порядку? Так, в абсолютному порядку. Дякую, що поцікавилися. Звідки він тільки бере стільки енергії? Отримано ай ді-картка провідника. Цікаво, чи можна її десь застосувати? Предмети можуть бути використані після їх отримання. Дякую. Деякі також можуть бути використані на персонажі через вікно предмети. Цікаво. Так, ну я так розумію, що можна ще щось потрогати. Ну тут нічого нового. А ну зараз глянемо. Тут теж нічого нового. Я думаю, треба застосувати ай ді-картку у, у водія там в кабіні. Так, десь е, тут пароль для розблокування. Скоріше за все відкриє ці двері. М-м- Чи зможемо ми доїхати додому, якщо я просто понатискаю на різні кнопки? Ха-ха-ха, з вашими навичками у водінні ми перетворимося на фарш або шашлик. Взагалі-то в мене є права на мопед. А, я знаю. М? Ми взагалі розмовляли колись про це? Е, картою треба відкрити... А, чекайте, ось карту і... Маленька скринька з написом тільки для персоналу. Ця картка ідеально сюди підходить. ай ді-картка була вставлена в прилад з зчитуванням карток з допомогою Тацунамі. Прямо з допомогою. Двері відчинилися. Тут багато фантиків і порожніх упаковок від цигарок. О, все це сміття. Чи є тут щось, що стане нам в нагоді? Отримано! Масляна запальничка. Сподіваюсь, вона заправлена. Ми можемо використати це для освітлення шляху або щоб щось підпалити. Підпалювання звучить як дуже погана ідея. Ну, це правда. Окей. Давай скористаємося запальничкою і подивимося, що всередині. Шматок паперу з написом шістнадцять на ньому. Можливо, що це підказка для відчинення дверей? Може бути. Хтось дуже вічливо нам залишив це. Окей, у нас тепер є запальничка. Може, нам треба в інвентар? Запальничка. Масла в ній багато. А ну, якщо... Юзану... Ой. Не можна, не можна, не можна. Не можна. Не можна, то не можна. М-м- Тут нема нічого. Нам дали якийсь код, оцей шістнадцять. Підемо подивимося. Подьоргаємо двері. А, підпалити щось можна було. Чекайте, сцена якась. М? Тільки що електроенергія? Що це було? Мигнуло чи... А, а я нічогісінько не бачу. Ну, запальничку тепер. Сенпай, запальничка. Використай, використайте її. Як дуже зручно, що світло вимкнуло тільки після того, як ми знайшли запальничку. Так. Добре, що масла в ній багато.
Що, що це за чортівня? Це кров? Ні, це джем полуничний, я думаю. Шок. Коли це... Що тут коїться? Чи є тут хтось інший? Хто це зробив і чому темно-червона кров розбризкана повсюди? Неважко уявити, що тут сталося. Запах крові нестерпний, неможливо дихати. Уф. Чорт, такий втомлений та сонний. Мене зараз знудить. Шлунковий сік піднімається з порожнього шлунку. Ми ще й не їли нічого. Уф, уф. Але нічого не вийшло. Дідько, сенпай? З вами все гаразд? Виглядаєте не дуже. Дякую. Зате Тацунамі виглядає, наче все добре. Якщо це сон, прокинься зараз же. Так добре йшли без лагів. Ні, треба було, щоб в кінці почало лагати. Все, Тацунамі просто плід нашої хворої уяви, він зникає періодично. Почекаємо, поки в мене відлагає.